Донька каже, що я вплинула на її характер, і саме тому у неї таке відношення до життя. Я тільки ротом хапала повітря, бо я, виявляється, для своєї доньки не авторитет, і вона все життя мріяла, аби ніколи такою не стати. Мамо, я собі сказала, що ніколи такою не стану, як ти. Доню, але я все життя про тебе піклувалася, невже я не заслужила подяки? Та я тобі дякую, але я не хочу чути від тебе повчань, що я живу не так. Я ж хочу для неї краще, бо хіба це діло жити з чоловіком і те й робити, що в телефоні сидіти та хизуватися обновками? Вона переконана, що вона чоловіка надихає на звершення, і справжня жінка так і має робити, що вона стимулює чоловіка ставати кращим, більше працювати та більше витрачати на свою дружину, а вона просто дуже гарна муза, чи як то назвати. Я стільки грошей витратила на її навчання, а вона просто сидить в хаті, малюється перед іншими користувачами, крутиться в одязі і ще й інших дівчат вчить того, що так треба робити. Подивіться, що я маю, і спитайте себе, чи ви маєте те саме, працюючи на роботі по вісім годин. Далі ще стоїте біля плити і ще вночі встаєте до дітей, поки ваш чоловік просто спить. Я ж її так не виховувала. Я практично її не виховувала, бо як виїхала в тридцять до Італії, так і досі там працюю, бо вже хочу мати італійську пенсію. Я сюди передавала купу грошей, будинок вибудувала, квартири дві купила, машину, освіту доньці дала і далі їй гроші даю. За ці роки чоловік від мене пішов, але я не шкодую. Я сама з усім справлялася, і мене не треба було надихати, бо я й так знала, що немає на кого опертися. Адже це чоловік мене на заробітки виправив. Так, саме він набрав позик, що його вже й за кордон не відпускали, а віддавати треба було. От він мені й каже: ти ж бачиш, що треба віддати, ти їдь, а я за донькою подивлюся. І я поїхала. Набридло, коли біля під'їзду на тебе чатують чи неждані гості в хаті. Отак я й борги його віддала, а далі думала, що хочу дачу, щоб разом віку доживати там, але якраз в процесі заробляння на неї чоловік і пішов. Я спочатку дуже переживала, а потім прийшла думка. А як він за старе візьметься, тоді все моє нажите піде за ним? Я ж зітхнула з полегкістю і цілком щаслива ці останні роки. Маю кавалера, але нічого серйозного, я й не хочу, мені добре так. І ось я приїхала додому на свята і бачу, що донька йде якимись манівцями. Я їй кажу про міцну родину і дітей, а вона лиш очі закочує і мені свою філософію викладає.
Невже я жінка з таким життєвим досвідом, який аж так відвертає від себе? Що я зробила в своєму житті не так? Підкажіть, будь ласка, щоб можна було це виправити, поки ще не пізно, і моя донька ще молода, хай вона переосмислить своє життя. Підпишись, підтримай українськомовний контент.